От теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки суперкласні. Ну, може, якість і да, але які вони і для чого вони взагалі? Як то, що тобі треба, по суперрецепту продається, і то його ще не достать. В Україні все можна. Тут шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприци. Бо що, бо всі наркомани сколяться, навірно, через то бояться, що всі снаркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу понять. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. <coughs> Ніж ми з нашою та медициною. Мене в Україні врятували.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.